Якщо ви шукаєте бігову доріжку для дому, тоді інтернет-магазин спортмагаз крапка ком крапка ю а має доріжку, яка поєднує в собі комфорт, ефективність і сучасні технології. ProForm Sport T L – ідеальний вибір для вас. Завдяки потужному мотору, вдосконаленій амортизації та безлічі програм тренувань, ця модель створена для того, щоб забезпечити максимальну ефективність тренувань без виходу з дому. Особливості ProForm Sport T L – зручний L C D-дисплей для відстежування часу, швидкості, калорій та пульсу, інтеграція з програмою iFit – це можливість тренуватись із персональним тренером, брати участь у інтерактивних тренуваннях та тренуватися в будь-якому місці світу. Швидка зміна кута нахилу – просто натискайте кнопку і змінюйте кут нахилу для додаткової інтенсивності. Чому варто обрати ProForm Sport T L для домашніх тренувань? Ідеальна для дому, компактна, але потужна модель, яка підходить навіть для малих приміщень, мінімальний рівень шуму, бігова доріжка працює тихо, що дозволяє тренуватися будь-коли, не турбуючи оточуючих. Легкість у зберіганні, можливість скласти бігову доріжку, що робить її ідеальною для квартир та невеликих будинків. Не пропустіть шанс придбати ProForm Sport T L за спеціальною ціною. Зараз найкращий час для того, щоб почати новий рік з новими фітнес-цілями.